Добрий день. Друга половина жовтня, осінь. Осінню ми висаджуємо озимий чесник, цибульку, але крім цього у нас ще є можливість висадити дерева. Тобто саджанці плодових дерев, яблуні, груші, сливи, персики. Все, що є бажання вирощувати вдома. Я ось отримав три персика. От, і сьогодні буду їх висаджувати. Сьогодні 19. Чому? Тому що от в мене є рядочок вже висаджених, ну, один не прийнявся. Тому я ще два добрав, які є гарненькі, смачненькі. Копаємо яму. Саджанці прийшли, ну, в хорошому, прекрасному стані. Нормально. От. Копаємо ямку. Приміряємо саджанець, якщо видно там, щоб він поміщався. Даю трошки такого добрива туди. І прикопуємо та поливаємо. Прикопали і чуть-чуть притоптуємо, вирівнюємо, щоб не було там мінімум, щоб там було повітря. Прикопали, влили водички, і водичка має поступово-поступово входити в земельку. Потім ще полиємо, щоб вона не зразу так бух і втекла. Наливаємо, висадили, притоптали хорошенько, щоб воно трималося. Максимум вирівняли і влили водички. Між деревами саджаю, я свої дерева саджаю десь 1,5 метра один від одного. От рядочок у мене такий. Бачите, є трошки персиків. От. Там далі грушки. Цього вистачає мені. 1,5 метра для дерева, для себе. Бачите, тут теж невдало було. Зрізав на обернений ріст. Рекомендую саджати дерева осінню. Весіння посадка не є проблемою, проблема в саджанцях. От. Ну, осінню вони більш якісні. Весною робиться окуліровочка і вони ростуть до осені. А на весну, осінню продаються дерева, а на весну воно Залишки йдуть, то, що не продалося осінню, йде або в прикопку, або в приміщеннях в тирсу заливають, засипають там. І воно там зберігається до весни. Тому можуть бути присушені корінчики, може бути бракований трошки саджанець, він вроді би і не вмер, але от бачите, як ця грушечка. Одна гілячка. Я щось спішив, спішив. Ця прекрасно, нормально. От. А є такі варіанти, що тому рекомендую дерева плодові висаджувати восени, осінню. Дякую, далі буде.